Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі і, як я і обіцяла, на вас сьогодні очікує класна практика. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, це дуже допоможе розвитку мого каналу. А для тих, хто має змогу і бажання підтримати мій канал фінансово, вся інформація під відео. Я подумала, що у нас з вами вже досить довго не було практики з додатковим обладнанням, тому сьогодні буде така практика, і наше додаткове обладнання – це спеціальні блоки для йоги. Якщо у вас їх немає, не хвилюйтесь, ви зможете все одно зробити практику, але буде трошки складніше. І я дуже раджу придбати блоки для йоги, бо це покращить вашу практику, зробить її трошечки зручніше, комфортнішою, і ви не будете так сильно напружувати поперек та спину. В ході практики ви зрозумієте, як їх ми будемо використовувати. Практика сьогодні буде на пропрацювання передньої і задньої поверхні стегна, тому починаємо. Починаємо ми стоячи, беремо одразу блоки, ставимо їх на коротке ребро на початку килима, підходимо стопами трошечки ближче, збираємо стопи разом, витягуємося від попереку вздовж хребта за маківкою, спинку рівну і спираємось на блоки. Уявіть, якщо блоків немає, ви добре достаєте до килима, то ви все одно трошки напружуєте поперек і десь в якихось моментах ви все одно будете собі полегшувати практику і будете округлювати спинку. Блоки цьому не дають статися, тому вони так важливі і з ними трошки зручніше практикувати. Залишаємо ручки на блоках, витягуємося добре за маківкою, робимо повний глибокий вдих, потилицю не напружуємо і з видихом крокуємо ніжками, згинаючи праве, ліве коліно з видихом. Не затримуйте дихання, продовжуйте дихати вільно і кожен вдих та видих робити тільки через ніс. І ще декілька дихань. І ще вдих, згинаємо праву ніжку, ліва повністю рівна, ліву сідницю виштовхуємо вгору, а живіт тягнемо до передньої поверхні правого стегна. Згинаємо лікті і відпускаємо себе повністю вниз, видих. Залишаємось тут три цикли дихання. Вдих, вдих. І ще вдих, відпускаємо живіт на праве стегно, ліва нога повністю рівна, видих. Тут вдих, повністю вирівнюємось, повертаємось в висхідне положення і з видихом згинаємо ліву ніжку, права рівна, і живіт тепер вже на передню поверхню лівого стегна, видих. Залишаємось, вдих, вдих. І ще вдих, трошечки нижче пішли вниз. Видих. І м'яко повертаємось в висхідне положення і знову крокуємо, згинаємо по черзі то праву, то ліву ніжку, видих. Видих. Видих.
Є. Супер. Тепер залишаємо всю вагу на правій нозі, правою стопою добре зачепились за килим, ліву ніжку згинаємо в коліні і залишаємо в цьому положенні. Витягуємося за маківкою ще більше, прям відштовхуємось від блоків, рівна спинка. І глибокий вдих, не розкриваючи таз, витягуємо ліву ножку назад рівну, стопа point добре натягнута, видих. Вдих, повертаємо до себе і з видихом назад. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І залишаємо ліву ніжку рівною, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Тепер відпускаємо рівну ліву ногу на кінчик великого пальця. Робимо повний глибокий вдих і стриманий рух лівою ногою вгору, трохи вище, видих. Вдих відпускаємо. І з видихом вгору. Вдих відпустили. І з видихом на зусиллі вгору, видих. Вдих. І з видихом вгору. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І добре потягнули. Видих. Залишаємось тут 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трохи вище. І відпускаємо ліву ногу повністю на стопу, крок невеликий назад. Коли ми тримаємо ногу, пам'ятайте, що ми не розвертаємо стегно, закриваємо таз. Відпускаємо ліву ногу, витягуємося за маківкою, робимо повний глибокий вдих і, згинаючи лікті, відпускаємо живіт на праве стегно, видих. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще вдих. І з видихом. І заключний глибокий вдих. Добре потягнулися. І з видихом відпустили живіт на праве стегно, видих. Три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Відпустили живіт, потягнулися, видих. І м'яко переводимо вагу на праву ніжку. Блоки ставимо на один рівень з правою стопою. Робимо повний глибокий вдих і сідаємо на ліву ногу, праву ногу піднімаючи. Стопа в нас буде флекс, пальці вгору. Видих. Вдих, переводимо вагу знову на праву ніжку. І з видихом просіли на ліву, права рівна, видих. Вдих. І з видихом. Вдих.
І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. І з видихом добре сіли на ліву ногу. Права повністю рівна, вся задня поверхня ноги витягується, тягнемося. І в першу чергу знову живіт, нижні ребри штовхаємо. Не округлюйте спину, щоб такого не було. Прям добре просіли, потягнулися, видих. Залишаємось три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошечки нижче, видих. Повертаємось на праву стопу, вдих. І лівою ногою робимо крок в діагональ. І блоки також зміщуємо. Витягнулися за маківкою, вдих. І потягнули живіт до правого стегна, видих. Відпускаємо. І відчуваєте, як продовжується витягуватися задня поверхня правої ноги, видих. Три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих, стікаємо прям корпусом вниз, видих. І м'яко повертаємось на праву стопу, блоки повертаємо. Лівою стопою крок до правої, видих. Витягнулися добре за маківкою. Зараз особливо відчуйте різницю між правою та лівою ніжкою. І залишаю тепер всю вагу на лівій стопі. На блоки також добре спираємось. І ми піднімаємо праву ніжку, стопа до сідниці. Робимо повний глибокий вдих. І з видихом права нога рівна. Пішла назад, видих. Пам'ятайте про таз, не розкривайте його. Вдих. І з видихом. Вдих. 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 І ще вдих. І заключний глибокий вдих. Права ніжка залишилася рівною, таз закритий, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І відпустили праву ногу вниз на кінчик великого пальця. І тепер глибокий вдих, стриманий рух правою ногою трохи вище вгору, видих. Вдих вниз. І з видихом на зусиллі вгору. Вдих вниз. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. І піднімаємо, тримаємо та закритий видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трохи вище. І поставили праву ніжку назад, рівно видих. Залишаємося в цьому положенні. Витягнулися за маківкою вдих і, згинаючи лікті, живіт на ліве стегно, видих. Залишаємось, вдих, вдих.
І ще вдих, трошечки нижче, знову таки викладаємо живіт, видих. І м'яко повертаємось на ліву стопу, блоки ставимо на один рівень з лівою стопою. І тепер робимо глибокий вдих, сідаємо на праву ніжку, ліву піднімаємо вгору, рівно видих. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. З видихом. Вдих. І ще вдих. І просіли, залишаємось, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Трохи нижче себе відпустили. Видих. І тут вдих. М'яко переводимо знову вагу на ліву стопу, видих. Вдих. І правою ніжкою крок назад в діагональ. Блоки також виставили добре, дотягнулися, вдих. І згинаючи лікті, відпустили себе вниз, стікаємо, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, трохи нижче себе відпустили. Видих. І тут вдих, м'яко піднімаємось вгору, видих. Повертаємо блоки на місце, повертаємо праву стопу до лівої стопи, довитягнулися за маківкою, вдих і відпустили себе вниз, видих. Руки також перехрещуємо в ліктьовий замок, відпускаємо себе вниз, можна коліна зігнути, можна залишитися з рівними ніжками. Головне, пам'ятайте про спину, шию, голову також відпускаємо, видих. Залишаємось тут, вдих. Вдих. І ще вдих, трохи нижче себе потягнули, відпустили, видих. М'яко відпустили ручки вниз, вдих. І тепер стаємо знову руками на блоки і робимо глибокий випад назад, лівою ногою, правою ставимо вперед під кут 90 градусів. Залишаємось тут, просідаємо тазом максимально вниз. Пам'ятайте, що ми себе знову-таки не розвертаємо. У нас клубові наші кістки дивляться вперед, вздовж килима, і залишаємося в цьому положенні. Спираємось на блоки, у нас ліва стопа наплюсна на коліні і продовжуємо пульсуючими рухами відпускати м'яко таз вниз. Спинку зберігаємо рівною, видих, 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 видих. Супер. Тепер тут глибокий вдих, дотягнули таз вниз і фіксуємо себе в статиці, піднімаємо ручки вгору, плечі вниз, видих. Вдих. Вдих.
І ще вдих, просіли трохи нижче. Відчуйте, як витягується передня поверхня лівого стегна, видих. Руки заводимо назад, ставимо на сідниці, збільшуємо прогин в попереку і таз ще глибше штовхаємо вниз, збираючи лопатки в центрі, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки нижче просіли, видих. І тепер тут вдих, ручки повертаємо вгору, просіли ще глибше, видих. Руки залишаються вгорі, ліва стопа на півпальці активна і глибокий вдих, відриваємо ліве коліно, перший воїн, Вірабхадрасана 1, видих. Тримаємо і продовжуємо тазом йти трохи нижче. Відчуйте, як прям добре розкривається ліва ніжка. Вдих. Вдих. І ще вдих, просіли глибше, видих. Відпускаємо руки вниз, ліве коліно в нас активне. Блоки ставимо на довге ребро і відпускаємо на вдих у ліве коліно вниз. Приготувалися, далі буде динамічна зв'язка. Робимо глибокий вдих і, не піднімаючи таз вгору, намагаємося прям просісти ним вниз і залишитися. Рухаємось в одній площині, без амплітуди. Робимо глибокий вдих внизу, коліно в нас ліве на килимі, але стопа активна. І з видихом намагаємось мінімально піднімати таз, вирівнюємо ліве коліно, видих. Вдих вниз. І з видихом вирівняли. Вдих вниз. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. Вирівняли ліву ніжку, видих. Залишаємось тут. І знову вже без амплітуди зовсім, тільки в одній площині. Вагу переводимо то на праву стопу, то на ліві півпальці, то на праву стопу, то на ліві півпальці. На стопу, на півпальці, на стопу, на півпальці, на стопу. І штовхаємо прям ліву п'яту назад. Добре відштовхніться. Видих. Переходимо знову в нейтральне положення. Відпускаємо ліве коліно, ліву стопу на плюс, на видих. Таз закритий. Тепер беремо руку праву разом з правим блоком і зміщуємо її в центр на внутрішній бік від правої стопи. Добре витягнулися за маківкою. І тепер тут буде амплітудний рух. Ми піднімаємо праву стопу вгору, піднімаємо наш таз, робимо глибокий вдих, розвертаємо праву стопу вбік і просідаємо тазом максимально вниз і штовхаємо праве коліно вбік, а передню поверхню лівого стегна дотягуємо до килима. Видих. Вдих, знову піднімаємо праву стопу, розвертаємо її на п'ятці, піднімаємо таз і з видихом просідаємо вниз, максимально видих. Вдих піднімаємо і розвертаємо видих. Вдих. І з видихом. Вдих.
І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще один вдих. Піднімаємо стопу, таз, розвертаємо вбік, видих. І м'яко перекочуємо з правої стопи на ліве коліно, поглиблюємо таз ще більше, штовхаючи праве коліно вбік, видих. Залишаємось тут і фіксуємо себе три цикли дихання в статиці. Вдих. Вдих. І ще вдих, просіли трошки глибше, видих. Тепер ставимо наші блоки на довге, не на довге, просто плашмя ставимо, так, розвертаємо, витягуємося за маківкою ще більше, спинка рівна, таз просів максимально глибокий вдих і переходимо на передпліччя вниз, видих. Продовжуємо рівною спинкою тягнутися вперед. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки глибше. Не забувайте про те, що ви штовхаєте праве коліно постійно вбік, видих. І тепер тут вдих, на рівні ручки піднімаємось вгору, видих. Дотягнулися добре. І тепер глибокий вдих, піднімаємо знову таз, розвертаємо праву стопу і просідаємо глибше, видих. І тепер тут глибокий вдих, звичайний крок назад правою ногою, долоні під плечі, перейшли в позу стола і порухайте тазом праворуч та ліворуч і відчуєте одразу різницю в правій та лівій нозі, саме в передній поверхні стегна, наскільки ліва нога вже розкрита та вільна, і наскільки ще права трошечки така скорочена, скажімо так. Так, тепер все те ж саме ми повторюємо на лівий бік, на ліву ногу. Як ви бачите, всі ці асани, всі ці вправи можна робити також і без блоків, але блоки нам полегшують наше завдання, не перенапружують ті м'язи, які нам не потрібно, щоб працювали, і роблять акцент на те, що ми зараз хочемо ввімкнути, що саме пропрацювати. Сьогодні це передня та задня поверхня стегна. Супер! Тепер що ми робимо? Переходимо знову блоки в нас на короткому ребрі. Ми просіли максимально вниз випад, ліва ніжка у нас спереду, права позаду. І ми залишаємось, просідаємо, довертаючи таз, закриваємо його. Не розкривайте, не розкручуйтесь. Залишаємось. В передній нозі, ви пам'ятаєте, кут у нас коліно над п'ятою 90 градусів. І просіли максимально вниз, за маківкою витягнулись, видих. Залишаємось тут, спираємось на блоки і м'яко пульсуємо тазом вниз, відпускаючи себе ще більше. Видих. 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 Повністю дорозслабились. В фінальній точці дотягуйте таз ще більше вниз, витягуючи вже передню поверхню вашого правого стегна. І залишаємось тут. Глибокий вдих. Піднімаємо ручки вгору, плечі вниз, видих. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих, просіли глибше, але контролюйте свою передню ногу, щоб коліно одразу вже тут не розкривалося. Воно стоїть в центрі, дивиться вперед, видих. Ручки пішли назад, на таз, вдих. І на сідниці прям добре натиснули, зібрали лопаточки в центрі, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше пішли вниз. Видих. І тепер тут вдих, повертаємо руки вгору, плечі вниз, видих. Права стопа активна, піднімаємось на півпальці, глибокий вдих, відриваємо праве коліно, видих. Фіксуємо першу вірабхадрасану. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше сіли вниз, видих. Відпускаємо руки на блоки, вдих. І з видихом відпускаємо тільки праве коліно вниз, видих. Пам'ятайте, що далі буде мінімальна амплітуда, але динаміка. Плечики внизу, лопатки зібрані. І глибокий вдих, з видихом вирівнюємо праве коліно, видих. Вдих вниз. І з видихом. Вдих. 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 І ще вдих. Затримались, відпустили таз. І тепер в одній площині переводимо вагу на ліву стопу та на праві півпальці. На стопу гострий кут і штовхаємо праву п'яту назад. Вперед і назад. Вперед, вперед, вперед. І ще. І доштовхнули праву п'яту прям добре назад. Видих. Відпускаємо праву ніжку вниз, стопа на плюс, ліва рука разом з блоком переходить на внутрішню поверхню від лівої стопи. Залишаємось. І тепер блоки ставимо на довге ребро. Таз дотягуємо ще більше вниз. І тепер піднімаємо ліву стопу таз, розвертаємо і просідаємо вниз, штовхаючи ліве коліно в бік, видих. Вдих. І з видихом. Вдих. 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 Просіли. І ще вдих. Вдих.
І заключний глибокий вдих, видих. Залишаємось і похитались трошки з лівої стопи на праве коліно. Поглиблюємо себе, видих. Видих. Є. Зафіксували себе в центрі. Блоки плашмя. І тепер глибокий вдих і м'яко переходимо на передпліччя. Видих. Продовжуємо тягнутися за маківкою і штовхати ліве коліно в бік, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І внизу вдих. М'яко піднімаємось вгору. Видих. Тут вдих, піднімаємо знову таз, ліву стопу, розвертаємо себе в центр, видих. І тут вдих, м'яко крок назад лівою стопою, і долоні в нас під плечі, і знову похитались праворуч та ліворуч, видих. Відчуйте тепер, як вже і ліва нога, і права, все рівномірно та рівноцінно розкрите. І ми потягнули задню і передню поверхню. Тепер трошечки відходимо далі. Блоки нам вже будуть не треба, можна їх відкласти. Сідаємо тазом на п'яти, переходимо в баласану, в позу дитини. Таз намагайтесь не відривати від п'ят, розкрити коліна трошечки ширше, животом прям піти між стегнами. І руками піти вперед, видих. І залишаємось тут, і рухаємо то правим, то лівим плечем, по черзі вниз, видих. Залишаємось тут вдих. Вдих. І ще вдих, дотягнулись трошечки більше, видих. І залишаємось, фіксуємо тут статику, 3 цикли дихання, повністю відпочиваємо, розслабляємось. І якщо ви трошечки втомились, то намагайтеся всю напругу прямо через руки, через долоні відпустити вниз в килим, повністю розслабитися. Вдих. Вдих. І ще вдих. Розслабились трошечки більше, видих. І тепер тут вдих, м'яко через округлу спинку, не поспішаючи хребет за хребцем, піднімаємо себе вгору, в останню чергу голова, різко не змінюйте тиск, видих. Супер. І тепер переходимо на центр килима. Дякую, що практикували разом зі мною. Сподіваюся, практика вам сподобалася. Вона коротка, але досить ефективна на передню поверхню і задню поверхню стегна. Особливо проблемна зона – це задня поверхня стегна, вона така більш болючіша для того, щоб її потягнути, щоб вона стала більш мобільною та вільною. Але немає нічого неможливого, тому практикуйте і вже з часом ви відчуєте, як вам стало набагато легше, і ви вже будете почувати себе ще краще, ніж до цього. Ще раз дякую, до зустрічі в нових практиках. Намасте!